Давайте перейдемо дійсно до ситуації на Курщині, тому що ми бачимо, що просування продовжується, і американські аналітики кажуть, що так, воно повільне, але воно є. Ну а тим часом Пентагоні також зробили заяву, що вони підтримують операцію України у Курській області Росії, але достеменно їм невідома мета. Напевне, навіть якби ця мета була відома, не потрібно її розкривати, це очевидно, але все ж таки, насправді, як думаєте, сьогодні вже є така чітко вимальована вона, от, чи можна вже такі певні висновки робити? Або, можливо, ми вже досягли певних цілей, а далі, можливо, так, у ході успішної операції будуть цілі взагалі змінюватися?
Абсолютно, ми можемо говорити про те, що певні цілі вже досягнуті. Ми можемо підсумовувати, робити попередні висновки. Перше, йдеться про те, що завдяки удару на випередження Силам оборони України вдалося зірвати оперативне розгортання російського угрупування тактичного напрямку Суджа, який мав на меті повторення харківського сценарію, але вже на території Сумської області. Себто ми не дали можливості розширення фронту за рахунок нових українських територій. І знову, Настя, виникають питання, коли чисельні експерти виходять і говорять, дивіться, операція в Курській області – це розширення фронту. Так перепрошую. А хтось на мапу дивився, а яка різниця вам, якщо би фронт розширився за рахунок українських територій, але Сумської області? Ми не дали можливості перенесення бойових дій безпосередньо на територію України. Це позитив? Так, ми розширили фронт, але ми зіграли на випередження. Ми вдарили першими. Пам'ятаєте той знаменита фраза з фільму «Бий першим»? Це основний принцип, якщо розумієш, що бійки не можна уникнути, але це дає тобі і тактичну, і стратегічну перевагу у разі нанесення удару на випередження, що і відбулося. Чому ніхто не коментує з військових експертів те, що на Курському напрямку ще до початку вторгнення, і це підтверджується російською стороною, зосереджено було дев'ять бригад Збройних сил Російської Федерації. Натомість українська сторона атакує чисельністю чотирьох-шести бригад, це за даними західних розвідок. Бо Генштаб Збройних сил України не коментує наразі цю ситуацію. Так от, Насті, поламані всі сценарії е, ведення бойових дій. Мовиться про те, що згідно військового статуту наступаюча сторона мала би мати трикратну перевагу над противником. Тобто, умовно кажучи, якщо дев'ять бригад росіян тримають активний характер оборони, відповідно наступати ми мали би кількістю бригад не менше двадцяти п'яти-двадцяти семи. Ми наступаємо максимум шістю і глибина просування тридцять п'ять кілометрів. То поясніть мені, про що намагається закинути Силам оборони України Генштабу? Розширення фронту за рахунок російських територій?
Це перше, тобто ми локалізували можливість а. перенесення бойових дій на територію України, б. ми не дали можливості розгортання контингенту вторгнення на території Російської Федерації, повторення сценарію харківських подій. Третє, ми унеможливили відповідно чисельні факти загибелі цивільного населення і руйнації інфраструктури українських міст. Четверте, фронт перенесений на територію Російської Федерації, зламані самі е, е, ідеологічні наративи Російської Федерації з приводу того, що кордони недоторкані, і у разі перенесення війни на територію Російської Федерації будуть задіяні всі компоненти ядерного стримання. Другий тиждень війни. Ми бачимо задіяння компонентів стримання. Чи ми, може, побачили відповідно оголошення загальної чи часткової мобілізації, хоча характер бойових дій в Курській області згідно Російської Конституції дає підстави російському президенту це оголосити? Ні, немає. Тепер з приводу стратегічного бачення української сторони, як на мій погляд, ніхто на Москву йти не збирається. Знов таки, знаєте, коли виходять із розумними обличчями, подальше просування вглиб Курської області неможливо, тому що прекрасно розуміє це і Генштаб Збройних сил України, мовиться про створення так званої санітарної зони. Причому зауважте, якщо на перших початках е, у входження е, українських е, військ на територію Курської області ширина фронту була десять кілометрів, то наразі ми можемо говорити, що ширина фронту сорок кілометрів, тобто розширення зони присутності. З приводу, відповідно, планів. Тому можемо говорити про те, що, ну, на мій погляд, йдеться про саме розширення зони присутності, не вглиб російської території, а навпаки, фланговими ударами Сили оборони України дають е, можливість створення зони безпеки. Ну, як завгодно її можете називати. Зона м, санітарна, е, зона відчуження, там, ну, термінів можна використовувати. Те, що наразі відбувається, Сили оборони рухаються по п'яти напрямках. Перший напрямок – це вздовж дороги Суджа-Курськ. Е, відповідно, наші підрозділи змогли пройти Суджу і закріпитися в навколишніх селах. Другий – на південний схід від Суджі напрямок населених пунктів Плехова та Борки. Третій – вздовж дороги Суджа-Льгов. Четвертий напрямок руху українських військ – це вздовж дороги Суджа, Коренева-Рильськ. Ну і п'ятий знаходиться західніше від Коренева та охоплює частину Глушковського району.
Оце е, плани е, українського командування, які свідчать відповідно про створення зони безпеки. Оце, напевно, і є стратегічний задум українського генштабу, який вже практично і реалізовується.